Вранці чотирнадцятого лютого Збройні сили України спільно з українською розвідкою знищили великий десантний корабель окупантів «Цезар Куніков». Місцеві мешканці чули вибухи близько шостої ранку. Тоді ж у телеграм-каналі «Кримський вітер» почали з'являтися перші фото палаючого корабля в морі.
Можемо лише констатувати, що ураження відбулося, що безпосередньо бойова одиниця ця затонула. Доля екіпажу станом на зараз достеменно невідома, верифікованої інформації на сто відсотків з цього приводу поки що не маємо, але враховуючи те, що він був в морі, то, скоріш за все, екіпаж був на борту і, звісно, обійтися без втрат особового складу там не могло.
Корабель уразили в територіальних водах України поблизу Алупки, що в окупованому Криму. Військовий експерт Павло Лакійчук каже, там судно було через навчання, які нині проводить Росія.
Росіяни після знищення їхнього ракетного катера «Івановець» було прийнято, тобто було, був ступор, навчання призупинені, кораблі заведені в бази, але потім почухали репу і вирішили, що треба продовжувати бойову підготовку, як ні в чому не бувало. От вийшли в море, в центральну частину Чорного моря, там полігони бойової підготовки. Ну, пересвідчили, що це неправильний крок.
За інформацією ГУР, великий десантний корабель «Цезар Куніков» – одне з найновіших російських суден. На борту міг вміщати вісімдесят сім членів екіпажу.
Брав участь у всіх практично операціях, починаючи операції в Грузії, Югославія, КФОР, російська-грузинська війна дві тисячі восьмого року, Сирійський експрес з дві тисячі сімнадцятого року.
Трійка цих великих десантних кораблів вдерлися у порт Бердянськ на початку повномасштабного вторгнення. І якраз всіх трьох доля все ж таки спіткала однаково, доженула їх, тому що Новочеркаськ і Цезар Куніков також постраждали під час удару по В Д К «Саратов», який, пам'ятаєте, затонув в порту Бердянськ. Так от, ця доля наздогнала так само і Новочеркаськ, і Цезар Куніков, тому що, мабуть, не варто заходити у ті порти, де вам не раді.
Офіційно російська сторона не коментувала цей інцидент. Лише вранці прозвітували про перехоплення шести безпілотників над Чорним морем. Водночас пропагандистські телеграм-канали пишуть, що ураження було, втім стверджують, що екіпаж вижив. Той же «Кримський вітер» публікував відео пошукової операції в морі. На ньому над ймовірним місцем ураження корабля кружляли гелікоптери.
Ну, треба ж зрозуміти, що це десантний корабель, тому о, крім екіпажу, який безпосередньо обслуговує систему озброєння і життєзабезпечення судна, на ньому можуть бути ще е, значна частина пасажирів. Це можуть бути морські піхотинці, будь-хто.
Згодом в українській розвідці повідомили, Цезар Куніков упродовж десяти днів був на стоянці біля причальної стінки. Звідти окупанти завантажують кораблі озброєнням та технікою. Попередньо цього разу судно теж було не порожнє. ГУР оприлюднило перехоплені радіопереговори росіян з місця знищення корабля.
Таких кораблів не так багато. Зараз в строю залишається лише п'ять одиниць з тринадцяти, які ворог мав на початку повномасштабного вторгнення. Тобто ще чотири одиниці перебуває в ремонті, чотири одиниці знищено і п'ять ще в строю.
Корабель росіяни назвали на честь учасника Другої світової війни, який помер чотирнадцятого лютого вісімдесят один рік тому. Уразили великий десантний корабель «Цезар Куніков» морськими дронами «Магура В п'ять» українського виробництва.
Ну, насправді, не кожному Цезарю щастить два рази померти ще й в один день.
Оксана Імінова, Анастасія Діденко. Суспільне новини. Крим.
У викраденого журналіста і волонтера Сергія Цигіпи, засудженого до тринадцяти років ув'язнення, виявили пухлину. Про це повідомила у коментарі Суспільному Крим дружина політв'язня Олена. Напередодні окупаційний суд Сімферополя не змінив йому вирок. Засідання відбулося у закритому режимі, посилаючись на так звані документи з грифом держтаємниці у матеріалах справи українця.
Про стан здоров'я Сергія я знаю, що на спині у нього з'явилася пухлина розміром з перепелине яйце. За станом здоров'я Сергій зараз почуває себе не дуже добре, у нього завжди були проблеми з тиском і серцем, і до цього списку додалися проблеми з пухлиною на спині. Розмір цієї пухлини з перепелине яйце, Сергій написав, що був лікар, що він оглянув його, але сказав, що це не страшно, що це просто жировик. І все, і пішов.
Сергію Цигіпу окупанти утримують у полоні майже два роки. Його викрали за проукраїнську позицію, журналістську діяльність та волонтерство. Після його затримання дванадцятого березня двадцять другого року зв'язок із чоловіком перервався. Пізніше з пропагандистського ролика на російському телебаченні рідні дізналися, що він у полоні. Торік, шостого жовтня, окупанти засудили журналіста до тринадцяти років ув'язнення. Йому закидають, що нібито передавав представникам ес бе у та зе ес у дані про місця дислокації, чисельність та маршрути переміщення російських військових.
Окупанти судитимуть жителя Генічеська за нібито участь у забороненому в Росії батальйоні. Стверджують, що він буцімто постачав товари для обладнання бази батальйону в районі ка пе пе «Чонгар». Про це повідомив окупаційний слідчий комітет Росії у Херсонській області. Крім того, окупанти закидають жителю Херсонщини участь у блокаді Криму у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Його звинувачують у тому, що він буцімто блокував проїзд авто, які доставляли на окупований півострів споживчі товари. Окупаційні силовики затримали чоловіка торік у вересні. Його взяли під варту. Українцю загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Особливістю цих, цієї категорії справ насправді є те, що дуже часто нам не одразу відомі імена осіб, яких переслідують, тобто це приховують, це робиться навмисно. Що ми можемо робити? Звісно, що передусім це надавати якомога ширшому розголосу цим випадкам, фіксувати це все. Важливим є згадування у звітах міжнародних організацій, різних моніторингових місій, а також у резолюціях і Генеральної асамблеї, і Ради Європи, і Європейського парламенту. Ми можемо говорити, що рівень застосування катування і тортур до людини може бути знижений.
На період відряджень по службі Альберт шукав того, хто б доглядав його кота, а знайшов дружину. Пара створила родину напередодні Дня закоханих.
В сфері безпілотної авіації займаюся плануванням та застосуванням. Я мав їхати у відрядження, і мені потрібно було на когось лишити кота. У мене не було знайомих в Одесі. І мій друг, дядько, дав мені номер цієї красуні, яка приглядала за моїм котиком місяць, прибирала за ним, кормила, доглядала. А потім я приїхав, ми познайомилися, я запросив її на побачення. З того часу ми ухажував і почали зустрічатися.
Ні, спочатку я зрозуміла, що він хазяїн котика. Але потім, коли він так гарно мав такі жести чоловічі, я зрозуміла, що в нас, в наш такий складний час дуже тяжко знайти чоловіка, який буде справжнім чоловіком.
Вікторія каже, освідчення справило на неї неймовірне враження.
Він мене готував, дуже довго готував. В той день, коли він вирішив все ж таки його зробити, він мені сказав, щоб я була супергарнюнькою, бо в нас буде особистий, особиста вечеря. І я там намалювалася, одягла дуже крутий костюм, який він теж попросив одягти патріотичний.
Патріотичний.
І за мною заїхала машина, мене заставили пристібнутися, сказали, щоб я не збігла. <laughs> І мене привізли у, у якусь глух. Там було дуже темно, нічого не було бачити. Там був на даху чоловік. І все було дуже-дуже яскраво, гарно, емоції зашкалювали. Ось це було несподівано.
Планував довго, реалізував швидко. Дуже хвилювався, <laughs> поки чекав її.
Це було дуже круто. Це було вау.
Зараз родина будує плани на майбутнє і мріє про перемогу. Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.